Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Мікропластик – велика проблема для здоров'я людини. Багато пластику потрапляють в нас через пластикові дошки. І яку ж тоді кухонну дошку обрати?
Мало хто замислюється про це, але кожна людина під час нарізання певних продуктів ріже і саму дошку. Це призводить до накопичення мікропластику в організмі. Мікропластик – тихий ворог, який загрожує довкіллю та здоров'ю людей. Частинки пластику розміром менше ніж 5 мм знаходять і в океанах, і в арктичній кризі, та навіть в повітрі. Проте найстрашніше, що цей матеріал потрапляє в наш організм. За останніми даними, вчені знайшли часточки мікропластику практично у всіх органах людини. Вони навіть викликали поведінкові зміни. Попередні експерименти показали, мікропластик може проникати в шлунок людини, кров, легені та навіть судини. У середньому ми споживаємо 5 грамів пластику на тиждень, порахували у Всесвітньому фонді дикої природи. Саме стільки важить кредитна картка. За рік набігає близько як 250 грамів або цілий міні-планшет. А за 10 років це вже два великих шматки труби. Великий вміст мікропластику може навантажувати імунну систему та провокує респіраторні захворювання. Щоб цей нафтопродукт розклався повністю, потрібно 1000 років. Тому пластикова загроза ближче, ніж здається. Найчастіше людство використовує пластикові дошки, пляшки для питної води та харчові контейнери. Таким чином мікропластик потрапляє в організм з їжею, водою та навіть повітрям. У найближче десятиліття мікропластик не зникне. Це факт. Але кожен з нас може скоротити особисте споживання товарів з пластику, і тоді ми зменшимо його надходження в природу. Для початку спробуйте замінити пластикові прилади на більш екологічні для вашого здоров'я. Наприклад, замість пластикових дошок краще за все підійдуть бамбукові або скляні, а замість пластикових контейнерів краще використовувати скляний посуд. За невеликі кошти ви зможете знайти скляні або дерев'яні ємності для зберігання продуктів. Також уникайте пластикових форм для льоду, замість них краще підійдуть силіконові. Щоб уникнути використання пластикових пляшок, використовуйте багаторазові пляшки із нержавіючої сталі або скла. Так ви збережете своє здоров'я і довкілля.